Вітаю вас! Ви вже, мабуть, бачили у нас на каналі відео про чудодійну вправу, яка за декілька хвилин здатна позбавити вас болю і покращити самопочуття. Якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться, ланка є в описі до цього відео. Цю вправу сам автор називає вправою на мільйон доларів. Анатолій Пахомов зараз знову з'явиться на нашому каналі із новою порцією корисної інформації, яка допоможе змінити ваше життя на краще. Уважно слухайте, ретельно та регулярно працюйте над собою, і результати вас вразять.
Всім доброго дня! З вами Анатолій Пахомов. Я знімаю це відео для каналу. Сьогодні ми поговоримо про стрес і про те, яким чином йога може допомогти нам подолати цей стрес. Перш за все, давайте я розкажу коротко про себе. Я практикую йогу, навчаю інструкторів йоги і також практикую один із різновидів цілительства, який називається остеомеханіка. Коли ми говоримо про стрес, то давайте визначимо, що це таке стрес. Так? Певна неспецифічна така реакція нашого організму на подію, яка нам не дуже сподобалась. Так? Чому вона нам не сподобалась і що ми можемо з цим зробити? У нас є певне бачення світу, яке йоги називають кармічним баченням світу. І ми знаємо, що різні люди на одну і ту ж подію можуть по-різному реагувати. І, відповідно, в них будуть різні психосоматичні реакції. Ну, наприклад, ось у нас є певна ідея того, яким би світ мав би бути. Так? Що люди не повинні воювати, не повинно бути насилля, що все має бути стабільно, друзі не повинні зраджувати і так далі. Так? Це все чудово і прекрасно в теорії, але ми живемо і в житті відбуваються якісь події. Так? І нам це не подобається. Тобто картинка нашого бачення не співпала з реальністю. І у нас може підвищитись тиск, тахікардія, збільшитись серцебиття, ми можемо пітніти, і у нас може виникнути певний спазм м'язів. Так? І в залежності від того, як саме людина прореагувала, в неї може бути там проявлена та чи інша психосоматична реакція. Але я хочу, щоб у вас було цілісне розуміння цих речей, так, взаємозв'язку. Тому давайте почнемо з найвищого рівня, який ми сьогодні вже зачепили, це кармічне бачення.
Внаслідок минулого досвіду у кожної людини є певне кармічне бачення, так? То, що ми називаємо карма. У карма це не завжди погано, це просто результат того, як ми жили, як ми реагували, чи як ми вирішували ті чи інші події. Це можна зрозуміти як певні такі кліше, відбитки нашої свідомості, або як в йозі називають самскари. І ось відбувається якась подія, наприклад, чи бомбардування, чи війна, чи якась інша подія, чи хтось там помер, загинув, якісь інші події. Це нам не подобається, так? І ми це сприймаємо як нестабільність. Чому це так? Справа в тім, що наш мозок, він має частину, яка називається рептильний мозок. Ну, це умовна назва, рептильний мозок. Це приблизно так само, як амеба чи якась комаха, якісь найпростіші організми реагують на подразники. Так? Вони хочуть, щоб їм було комфортно в теплі і в стабільності. Так само і людина. Ми всі прагнемо щастя, здоров'я, стабільності. Але ми сприймаємо світ і бачимо, що щось пішло не так. І наш мозок реагує на це тим, що виникла нестабільність. І для того, щоб збалансувати, тому що для рептильного мозку нестабільність – це дуже проста річ. Це те, що треба стабілізувати. Тобто це буде дія на опорно-руховий апарат. В опорно-руховому апараті за стабільність відповідають м'язи. І ось щось пішло не так, і у людини виник біль у спині. Чому це так виникло? Дуже проста річ, мозок сприйняв це як нестабільність, напружились м'язи, енергія пішла в ліво або правосторонній канал іду пінгалу, а згідно йоги вона має йти в сушумну, так? І ось у людини виникла нестабільність, ну, мозок сприйняв, що виникла нестабільність, вона намагається стабілізувати, енергія знаходилась зліва або справа, частіше зліва, як ви знаєте. На одному з минулих відео інтерв'ю Оксані ми давали, як з цим справитись, це вправа на $1 000 000, так? Це забігаючи наперед, що ми можемо з цим зробити. Але сьогодні я хочу, щоб ми трошечки глибше копнули і саме розглянули, чому це виникло, що з цим уже робити, так? Ну, що з цим робити, я вже пояснив, так? А як би нам зробити, щоб це або не виникало зовсім, це складно, або хоча б не в такій силі це виникало. Так ось сьогодні я хочу вам запропонувати дві речі. Одну – це змінити своє кармічне бачення, а другу – це техніку йоги, яка вже нам допоможе подолати той стрес, який виник.
Коли відбувається якась подія, яка нам не подобається, ну, наприклад, хтось зраджує, або друзі не такі, як мали би бути, чи сусіди у нас виявилися якимись демонічними істотами, які на нас нападають, а ми би хотіли жити дружно, так, ми би хотіли, щоб все було. То у нас виходить те, що не співпадає наше бажання, внутрішня картинка із реальністю. І ми напружуємося. Так? Так от я хочу розповісти вам, або, наприклад, все було добре, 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 і тут раз щось змінилось. І ми такі, ой, як же це так, все змінилось, а ми би так, нам так було добре, як все було стабільно. Так? Так от, для того, щоб подолати ось цю саме перешкоду, в йозі є філософія. І ця філософія з давніх давен описує світ. І вона один із фундаментальних базових принципів йоги, які слід прийняти людині, якщо вона хоче позбавитись від стресу, хоча б в якійсь мірі. Я зараз не говорю про тих людей, які на передовій, на фронті стріляють, захищають нас і так далі. Це трошечки інші ситуації. Я говорю про людей, які в тилу, в яких є гіпотетична можливість смерті, у нас там обстрілу, чи просто нам от щось таке виникає. Так? Тобто ми не знаходимося в безпосередній, тобто ви не на нульовому рубежі. Так? І ось виникла якась нестабільність. Так от філософія йоги пояснює нам, що слід прийняти такий філософський принцип, як анічча. Анічча або іноді анітя, бо це з санскриту переклад, вона означає, що світ завжди змінюється. Тобто енергія завжди тече і видозмінюється, і ніколи не зупиняється. Якщо енергія зупиняється, це якраз є дисфункція певна. Це певна якась хвороба може бути, або ще щось, або те, що люди називають хворобою, бо по суті хвороб не існує. Є певна лише дисфункція енергії. І коли ми бачимо цю нестабільність, а перед цим ми прийняли, що так, світ завжди змінюється, все завжди змінюється. Змінюються наші погляди політичні, релігійні, соціальні. Змінюється наше фізичне тіло, змінюються всі навколо нас, ситуації змінюються, так? І це нормально. І коли ми це приймемо, то коли ми будемо зустрічатися із подією, коли щось нестабільно, ми скажемо собі, а я це знав чи знала, воно так і має бути в цьому світі. І тоді у нас не виникає оцієї психосоматичної реакції що, о Боже, що сталося, воно так не мало бути, треба стабілізувати. І таким чином спазмуються м'язи, які перекошують, наприклад, таз, чи там якусь іншу структуру, ребра, чи блокують кості черепа. Так? Тому ось це така річ, над якою треба, ну, трішечки подумати. От після відео трошечки посидіть, подумайте і прийміть ідею непостійності світу, що все змінюється. І це нормально. Значить, як це буде діяти? Я вам на дуже простому, тому що ви можете подумати, це щось таке віддалене, це філософія, як же вона до нашого життя. Уявіть собі ситуацію, для того, щоб зрозуміти, уявіть собі таку ситуацію. Ви сидите, ну так як ми зараз сидимо в кімнаті, так? І в кімнату заскакує якесь таке чудовисько, волохате, зубате, і лякає вас. У вас що? Адреналін, серцебиття, спазми тіла і так далі. Потім виявляється, а тепер друга ситуація. Так? І чому це так сталося? А це, виявляється, був ваш знайомий, одягнутий в якийсь костюм якогось чудовиська. Так? І насправді потім вам навіть стане смішно. А тепер візьміть цю саму ситуацію, коли ви сидите, а ваш самі чи з кимось, а ваш товариш каже, я зараз одягну цей костюм, заскочу і тебе налякаю. І коли він заскакує в цьому костюмі, <laughs> вам стане смішно. А чому стало смішно? Або ви знали, що так буде. От в цьому і є одна із основних різниць зміни кармічного бачення. Тому можна сказати, що цією технікою, цим світоглядом, зміною цього світогляду, ви починаєте змінювати свою карму. І замість того, щоб лякатися і створювати психосоматичні реакції, які закінчуються, зрештою, там, болями у спині, ви змінюєте своє бачення і ви по-іншому будете реагувати. Я не кажу, що всі болі в спині пов'язані з психосоматикою. Людина може послизнутися, її може хтось штовхнути, вона може щось підняти важке з розворотом і так далі. Хоча, теж можна сказати, чого людина потрапила в цю ситуацію, де її хтось штовхнув, чи вона щось піднімала. Адже це теж певна карма. Але хай буде так, що ось причини можуть бути різні. Так. Тому це насправді дуже така важлива річ і дуже крута річ, з якої, власне, йога починається, з розуміння певних філософських принципів. Але сьогодні я хочу вам подати ще одну техніку, яка вам допоможе зняти стрес, який вже виник. Тому що ця перша вправа, зміна кармічного бачення, це більш така глобальна річ, яка допомагає запобігти. Але ось стрес виник. Так? Наш мозок – це певне комп'ютер, можна сказати, біологічний, але все одно комп'ютер, який час від часу підвисає. Підвисає від надмірної кількості інформації, від надмірної кількості фейкової інформації. Одні кажуть одне, другі кажуть друге. І це схоже на те, як в нашому телефоні чи комп'ютері завантажується, завантажується, завантажується ряд програм. І в якийсь момент ми починаємо бачити, що комп'ютер чи телефон тупить. Тобто, що сталося? Програм дуже багато. Що ми робимо в такому випадку? Перевантажуємо телефон або комп'ютер. В сучасних телефонах навіть є вже така опція, де можна закласти, що там раз в добу чи раз в тиждень автоматично перезавантаження системи йде. І це досягається того, що система знову починає нормально працювати, нормально функціонувати. Тобто ми позбавляємось від зайвого. Щось схоже на це я рекомендую вам сьогодні попрактикувати. Значить, техніка, яку я пропоную вам, це базова техніка йоги. Називається вона чіттаврітті ніродха, або відсутність видозмін свідомості. В народі це називають зупинка внутрішнього діалогу чи зупинка думки. І так це можливо. Наш світ дуже сильно залежить від того, як ми ставимось до нього, тобто певні наші кармічні бачення. Якщо ми говоримо, що ні, ну це неможливо, повірте, для вас це стає практично неможливим. Коли ми допускаємо імовірність, наприклад, того, що ми можемо бути здоровими, ми можемо бути щасливими і так далі, то ми створюємо передумови, тому що для цього ще ресурс треба і щось робити треба, так? Але ми створюємо передумови для того, щоб це могло виникнути. Тому, коли я пропоную вам базову цю техніку, ви повинні для себе прийняти, що це можливо. Зупинити думку можливо. Більше того, я вам що скажу. Людина, як ми всі це робимо.
Справа в тім, що для того, щоб заснути, ви переводите свій мозок в інший режим роботи. А для цього треба його перезавантажити. Це відбувається під час сну. Якщо у вас це не виходить, тобто думка весь час іде, то це називається безсоння. Мабуть, хоча б раз в житті кожен з дорослих людей зустрічався з тим, що ви не можете заснути. То якщо ви так поспостерігаєте, чому це відбувалося, ви помітите, що ви про щось думали. Тобто щось пішло не так, і ви прокручуєте цю думку. Але це може бути щось позитивне, наприклад, надмірна якась радість, і ви знову і знову повертаєтеся і не можете заснути. Або очікування якоїсь події, або навпаки щось погане сталося, і ви не можете заснути, тому що ви весь час про це думаєте. Тому нічого нового я не пропоную. Це є все, що люди роблять, йоги роблять просто усвідомлено. Оце, мабуть, одна із невеликих різниць у всьому, що ми практикуємо. Тому я пропоную вам підійти до цього питання, по-перше, з настроєм того, що це можливо. Я вам даю передачу на цю техніку і, власне, сама техніка, як зупинити внутрішній діалог, як позбавитись стресу оцих програм, які підвисли. Сядьте в зручне положення. Якщо ви вмієте робити йоговський лотос, падмасану або якусь медитативну позу, ваджрасану, сядьте в неї. Якщо ні, просто сядьте з рівною спиною. Заплющіть очі. Зосередьтесь на слуху. Ви можете візуалізувати своє вухо, так ніби воно стає великим, як локатор. Уявіть собі, що ви знаходитесь в лісі. Ви приїхали на природу, і ось ви чуєте там спів пташок, якісь незнайомі звуки. Колись я, мандруючи Мексикою, потрапив у джунглі і ночував у джунглях. Дуже незабутні переживання, тому що як тільки там темніє, то там весь ліс прокидається, і можна чути неймовірну кількість звуків. От ви уявіть собі, що ви в Мексиці в джунглі, ну, чи в якомусь іншому лісі, який вам подобається. Може, вам не подобається Мексика. І ви, у вас, якщо, як правило, у людини одне вухо ведуче, ви можете навіть побачити, що ви так якби повертаєтесь якимось вухом. І тепер одну хвилину вслуховуєтесь у ці звуки. Дехто з вас може помітити, що навіть призупинилось дихання. Але це не треба робити. Продовжуйте дихати. І якщо вам вдалося добре все послухати, ви тепер робите дуже цікаву річ – диверсифікацію уваги. Ви продовжуєте слухати уявний ліс навколо себе, І 10-20%, ну, може 30% уваги спрямовуєте всередину. І якщо вам вдасться, а вам вдасться, розподілити цю увагу на зовнішнє слухання і на внутрішні процеси, в якийсь момент ви побачите, що виник розумовий штиль. Тобто нема ніяких думок, нема ніяких переживань, нема ніяких видозмін свідомості. До речі, йоги це використовують для пізнання власної природи. Але ми це можемо використати для більш такої примітивної мети позбавлення від стресу. Все, що вам потрібно, побути 1, 2, може 10 хвилин в цьому стані внутрішньої тиші. Після цього відео ви можете продовжити цю техніку, і я рекомендую робити один раз в день. Ви будете знімати всі ці програми, які навішує на вас соціум, засоби масової інформації. Так. Я не кажу, що це погано. Інформація – це добре в певній кількості, так, і якщо це правдива інформація. Але час від часу треба вміти перезавантажуватися. З вами був Анатолій Пахомов, Ваджра Йога.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.